Суспільне Луцьк зустріло Елю на шляху до Луцька у селі Забороль орієнтовно о 13-й. На цю годину майже 29 кілометрів пішого УНО-марафону подолали, розповідає ініціаторка Еля Коротинська. Каже, у день свого народження хотіла привернути увагу громади до збору грошей на дрони.
Символічно просто ми проходимо 37 кілометрів пішки і збираємо 555 тисяч на FPV-дрони, які будуть доставлені волинським нашим літунам. FPV-дрони на сьогодні – це розхідний матеріал. Вони потрібні, вони роблять багато бавовни.
З її слів, збір на дрони відкрили за тиждень до пішого марафону. На момент зйомок волонтерам вдалося зібрати 180 тисяч гривень.
Під час навіть цього марафону кілька людей зупинялися, їхали машинами. О, ми чули про твою ідею, про твою ініціативу. І вони там просто там під час прямого ефіру вони мені там 1500 гривень хлопчина тицнув, так по цьому мене в щоку і полетів. Всім доброго ранку, друзі.
Стартувала волонтерка о 5 ранку від садиби Липинських у селі Затурці Володимирського району.
Робили десь 7 чи 8 зупинок, таких невеличких привалів, розім'яти ноги, попити води, легкий перекус, якийсь банан або батончик енергетичний. Долати, не скажу, що важко. Я взагалі очікувала, що це буде набагато важче для мене. Мала певні там проблеми з кульшовим суглобом, давня травма, але разом з тим вилізли 3 спинні грижі. Спеціально тренуватись не тренувалася. У мене від дому, де я проживаю, до офісу близько 7 кілометрів. І я щодня там останні кілька тижнів взагалі там кожен день, а той часом і назад долаю пішки. Що, ти втомився?
Ні.
<laughs>
Мама кожен день старається задля військових, збирає їм кожен день гроші. То я вирішив долучитися, щоб швидше була перемога.
Говорить, це її перший піший марафон. Еля Коротинська розповідає, волонтерить із 2014 року, проводить різноманітні збори на потреби військових та їздить на передову.
Близько 50 поїздок от за час повномасштабного вторгнення, напевне, навіть більше. Квадрокоптери, старлінки, генератори, зарядні станції, ну і вже про іншу гуманітарну допомогу я вже насправді мову не веду, бо намагаємося максимально пакувати всі машини.
Долучилися до пішого марафону небайдужі волиняни, колеги-журналістки та активісти громадської організації «Автомайдан».
Я би кожен день би ходив, аби була ціль досягнута. І рекомендую кожному долучатися до таких заходів, до збору, бо не забуваємо, що воїни потребують нашої допомоги.
Тривав марафон понад 10 годин. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.